У нас сьогодні сильний дощ пройшов, прям такий лівень. Спочатку вчора вечором був лівень дуже великий, потім ночі лило, потім вранці лило. Сьогодні тридцяте липня. Ну, лило. І хочу вам показати, як витримує дощ волотиста гортензія. <clears throat> Ну, от дивіться, низькоросла, вона, в принципі, нормальна. Це Шугараш, ви вже знаєте, хто дивиться моє відео. От. <clears throat> Little Fresco, Bonfire, гляньте, який стоїть. Він взагалі, взагалі, хоч і повен води, він, ну, дійсно повний води просто. Він стоїть, не лягає. Також гарно витримує це все Pinky Promise. Значить, Summer Love, Lamplight. Він при його шапках, такі як у нього шапки, більше як футбольний м'яч, то він, в принципі, теж був повний набраний води. Трошки він похилився, але прийшлося мені його підв'язати, тому що, ну, він дуже великі шапки в нього. І подивіться на ванілу Фрайс. Це б я її просто зв'язала, бо вона просто лежала геть. Просто лежала, таке впечатлення, наче на ній корова поспала. Бо собака то ні, а корова, знаєте, таке розляж, ну, розлеглося все. Що саме <clears throat> цікаве, що в неї вона не восстановиться. Вона оце вже як лягла, це в неї шапки як нахилилися, так вони вже будуть і нахилені, вони вже не встануть. Сорт гарний, але до первого доща. Дощ пройшов, і вся краса її пропала. Так що, якщо ви думаєте посадити собі ванілу Фрайс, то ви повинні її підв'язати шапки, <clears throat> зв'язати, підв'язати шапки. Знаєте, от некоторі, знаєте, як роблять, беруть оці бамбукові палички і підв'язують до кожного ствола підв'язують бамбукові палички. І тоді вона стоїть рівно. Тоді вона буде мати у вас декоративний вид. В неї дуже слабі пагони і дуже слабі шапки. В плані вони не витримують, ну, як вам сказати, оце отуто у неї дуже слаба пластина. Вона не витримує води, водою набралися вони і все.
Так що далі покажу вам. Ну, Little Spook я взагалі ніколи не бачила, щоб він впав десь куди-небудь. Це взагалі витривалий сорт. Bonfire, у мене їх багато. Так що стоїть як стовпчик. І малі тут стоять усі. І тут стоїть гарно. Графіті я ніколи не бачила, щоб він ліг. Він взагалі теж набратий водою, але він завжди тримає гілки. Це просто бомба сорт. Унікальний, класнючий. Просто рекомендую. Як і Ламлайт. Фантом. В принципі, нормально. Фрейз Мельба. Значить, Ваніла Стробері. У неї в цьому році чогось дуже малі шапки. Не знаю чого. У неї обично шапки дуже великі у мене. Ви бачили, в цьому році вона чомусь видала мені взагалі дуже поганий результат. Фрейс Мельба також стоїть нормально. Фрамбозіна, Ренсам. Мало того, що в неї шапки малі взагалі в цьому році взагалі. Чим більше в неї гілок, тим в неї мільчий квітка. Ну, в принципі, стоїть, бо підв'язана. Так, значить, <clears throat> Pink and Rose завжди стоїть. Її не, не, вона не боїться ніякої води, дощу, лівня, завжди має дуже упругий, упругі гілки, і в неї оця пластина витримує любу квітку. Тверда така. Геркулес також, при тому, що в нього дуже великі квіти, але у нього дуже гарна оця пластина, яка витримує любу квітку. Бачите, теж стоїть. Супер. Пінкі-вінкі однозначно. Тут стільки бджол у них, що це і оси, і бджоли теж завжди він, ну, він завжди, у нього немає ніяких проблем. І от, що цим відео? Ну, у мене, в принципі, більше полярний медвідь дуже погано тримає теж шапки після дощу. Він якби не був зв'язаний, отак ось дивіться, як він зв'язаний, то він би просто лежав би. Просто лежав би. Ну, тому хочу зробити висновок, що Волотиста гортензія, вона, щоб ви знали, до первого дощу має декоративний вид, некоторі сорти. У мене просто їх не сильно багато, їх дуже багато цих сортів. Я вам показала ті сорти, які в мене є. От. А щоб ви знали, що треба, я вам говорила в предыдущому відео, що зв'язуйте гортензії обов'язково. Тому що якщо буде дощ, то багато сортів, які просто у вас розваляться. І потім ви їх до кучі як соберете, вони вже декоративного виду того мати не будуть. Тому що гілки, ну от, як в принципі Ваніли Фрайса, вони чомусь, от вона вже нахилилася отак, і все. От вона як нахилилася, і все, вже вона оця, в неї оці будуть шапки, вони будуть в різні сторони, нахилені і, ну, взагалі. Якщо чесно, я її дуже хотіла, але, мабуть, викину. Вона мені, я не можу. Я кожного року, після кожного доща, я її, вона мене просто дратує так, оце її вид, оце танці з бубном коло неї. І я не знаю. Треба садити такі е, сорти, які мають ще після всяких таких дощів і всього такого мають декоративний вид. Такий, як, наприклад, Сьолом Лайт. Бачите, він <clears throat> висохла, ще шапка висихає в нього, і вона приймає вид, так як і була рівна. Рівно. От. Ваніла Фрайс, вона в неї такого не буде. Вона вже як нахилилася, от, то вона вже буде нахилена. Ну, так само сюди, дивіться, бачите, Summer Love. Ну, зараз повисихають, взагалі Pinky Promise суперовий сорт. Зараз повисихає все і буде. Bonfire теж. Що я його собі хочу посадити, бо галею там зробила собі таку монотонну висадку, тому що це просто сорт, який просто на десять балів. Так, точно так же і, е, як вона, Little Fresco. За її, вона манюнічка, з її величезними шап, шапками, вона їх завжди тримає вверху. От. А є сорти, які дощ пройшов, ну як нахилилося і нахилилося. Так що, якщо було вам це відео цікаве і корисне, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Дякую.